Єгора, вітаємо. Ну, ти новачок команди, в принципі, наскільки вже звик до футзалу після великого футболу. І як е, тобі цей перехід загалом дався?
Добрий день. Та, в принципі, потихеньку звикаю, нормально все, адаптація проходить. Не так, можливо, гладко, як хотілося б, але я очікував, що буде складно. Тому, тому працюємо нормально, в принципі, вже потихеньку і хлопці допомагають, і, ну, вже більш так втягую, знаєте, і вже, я думаю, більше звик, звик до таких умов, не, незвичайних для мене, але нормально, нормально, потихеньку.
Е, Ти у футзалі новачок, і тому тобі загалом, от, мабуть, дещо може бути дивно різність паркетів в Олімпії, в У Д Х Т У.
Ну, я думаю, для мене цей перехід з того паркету на цей, ну, трохи легший був, бо я, я коли прийшов тільки туди, я не розумів, що, що добрий паркет, що поганий паркет. Тому так, перейшов сюди, знаєте, так проводити, якщо аналогію, то для мене це як полити гарне поле, знаєте, в футболі, а там таке трошки сухе, м'яч трошки жується. Тому, ну, я не звик до того ще і вже звикаю до цього, тому дуже класний паркет, насправді м'яч швидко ходить, дуже комфортно, незадоволення тут займатися.
А може, для голкіпера це не дуже гарно?
Е, що саме?
Як коли м'яч швидко ходить.
<laughs> Ну, для мене ні, але ж ми граємо, граємо для глядачів, тому це все добре, нормально, звикли.
Е, Останню гру команда поступилася на очах переповнених трибун. Ну, що скажеш по цій грі, що скажеш вболівальникам?
Е, та хотілося б, звісно, вибачитись перед вболівальниками за таку гру. Ми, я, чесно кажучи, ну, сам не дуже розумію, чому так вийшло. Можливо, стомленість, можливо, дуже плотний графік, але, але що ми маємо зараз зробити? Ми все, що ми можемо зробити, це перемикатися на наступну гру, і це буде найкраще, що ми маємо зробити. Тому е, можемо тільки пообіцяти, що в наступних іграх будемо віддаватись на всі двісті відсотків і навіть більше. Е, тому очікуйте, я думаю, самовіддача буде на іншому рівні.
Е, Ти вже встиг побачити Сокол у Хмельницькому. Тепер вже це вже буде гра у чемпіонаті. Як команда готується і налаштовується на цю гру?
Та, готуємось в звичайному режимі. Е, якби цього тижня вистачає як, якраз для того, щоб передивитися минулу гру і підготуватися до наступної. Со-, Сокол дуже така міцна команда, вона бойовита, але, як показала практика, з усіма можна грати, тому, тому ну, ми будемо битися також і не відступати від своєї гри, а, а субота покаже.
Дякую.
Дякую.